Екологія. Природа необхідна людині для того, щоб вона жила. Якщо ми не берегтимемо природу, люди почнуть гинути від різних захворювань і навіть екологічних катастроф. Протягом свого життя люди сильно забруднюють ліси, моря, річки, озера.
Що потрібно робити, щоб допомогти нашій планеті та середовищу? Розділяйте сміття. Люди навчилися справлятися зі сміттям трьома способами: залишають на звалищах, спалюють чи переробляють. На жаль, окрім переробки, такі способи гублять природу та небезпечні для здоров'я. Роздільний збір сміття допомагає переробити те, що вже не потребує нових речей і корисних матеріалів. Вибирайте екологічний транспорт. Найкорисніші для людей та для природи способи пересування – прогулянки пішки та поїздки на велосипеді. Газ від машини забруднює повітря.
Намагайтеся відвикнути від пластику. Повністю відмовитись від пластику навряд чи вийде. Надто багато навколишніх речей створено із цього дешевого матеріалу. Але можна скоротити його споживання і зробити внесок у порятунок природи. Великий вплив пластика на океани. Саме океани створюють кисень і дають прісну воду, яка нам життєво необхідна. Через забруднення світовий океан став працювати гірше. Надмірний вилов не дозволяє відновлювати рибні ресурси. Зміна клімату позбавляє моря кисню. Вмирають морські тварини.
Нашу планету псує вирубання лісів, забруднення навколишнього середовища, викиди парникових газів та інші фактори сучасного життя ведуть до знищення біологічних видів та завдають шкоди екосистемам.